Мене звати Дарина і мені 19 років. Прийшла займатися я в даний спортзал близько року назад і з проблемою в спині. У мене була грижа. Вирішила я, що потрібно займатися собою, і прийшла до тренера. І мені розписали курс реабілітації на 6 місяців. Займалася я 4 рази в тиждень, старалася, <laughs> тобто, приходити. І близько місяця я відчула полегшення в спині. Мені було набагато легше. Я відчувала, що я можу розімнутися. В даному спортзалі можна відвідати прийом остеопата, який вирішить ваші проблеми та або принаймні знайде розв'язки цих проблем. Відвідала я молодшого спеціаліста з остеопатії Кирила. Після спеціального дослідження лікаря мені стало набагато легше. Я відчула просто неймовірне полегшення. Тому від свого імені можу дійсно порадити, хто ще вагається, сходити на прийом до остеопата та взагалі почати займатися собою.